Вашій увазі пропоную на продаж земельну ділянку в селі Лютіж Вишгородського району. Це масив Польовий або Поле, як його правильно називають. Він активно забудовується, цей масив. Поруч же житлові вулиці, підведена електрика, стовпи вздовж ділянок. Поруч ліс. В тій стороні Київське море, пляж. Тут так затишно. Недалеко від Києва, недалеко від Вишгорода. Пам'ятаєте слова із пісні «Всюди буйно квітне черемшина»? Якщо новий власник збереже це дерево черемшини, він буде спостерігати кожної весни буйство цвітіння черемшини. Ділянка 14,5 соток, вона дозволяє новому власнику або користуватися всією ділянкою, або розділити її на дві частини, тому що друга частина якраз закінчується з виходом на другу вулицю. Дорога від діляночки буквально 5 хвилин пішки. Тобто це не перша лінія від дороги, тут не буде шуму. Лютіж село відноситься до Петрівської територіальної громади. Це достатньо потужна громада з розвиненою інфраструктурою. Тут є школи, ліцеї, супермаркети, магазини. Поки що дорога ґрунтова, але я думаю, невдовзі, коли забудується вулиця, щось, мабуть, зміниться. А поки це такий природний ландшафт, не засунутий в бетон, де можна подихати свіжим повітрям. До речі, Лютіж одне з міст, де немає радіації. Є дослідження одного інституту, який займався цим питанням. Тому люди, хто за цим слідкують, мабуть, напевне, це знають. Запрошуємо вас на перегляди. Документи готові на руках. Запрошуємо вас на перегляди.